Поїзд далі не їде.
Давно ми не бачились з вами в якомусь притомному форматі якогось влога. Нещодавно зробили рекламу для Скіфського золота і Національного музею.
Скарби Криму. Значуща колекція музейних предметів з чотирьох музеїв Криму.
І спускаємося в метро глянути, як воно в цілому буде виглядати. Це, знаєте, дуже важливо для мене, коли відоси показуються прямо в метро. Тому погнали, подивимось.
He's the greatest of the great, get it straight, he's great. Plain thing, cause his name is known in every state. His name is TMP, what makes me say, God damn, that DJ made my day. Like the butcher, the baker, the candlestick maker, he's a maker, a breaker, and a title taker. Like
Так, на Арсенальній відмітились, їдемо на Майдан.
Go! He's a big bad wolf, they know the three things. He's a big bad wolf in your neighborhood, not meaning but meaning good.
І так, для мене, як для чувака, якого відос показали в метро, це супер важливий момент, тому що побачити свої відоси в цілому в метро — це дуже офігенно, тому що для мене метрошка — це дуже особиста тема. Але я не побачив відоси, вони мали ще бути в вагонах метро, але багато вагонів метро просто виключені екрани. Я думаю, що це пов'язано з тим, що дефіцит електроенергії і метрополітен вирубає просто екрани. Тому дуже шкода, тому що вагони — це прям трушність, але побачити на станціях вагона метро свій відос — це теж дуже трушно. Якось так. Тому хай ваші мрії здійснюються. От, а я полетів знімати далі відоси і вставати, бо я зараз реально впаду.
Станція Лісова. Кінцева.